Всіх вітаю! З вами Марія і кицька Аліса частково видніється. Ну і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що буде завтра у вас в особистому житті? Дорога намічається, але така, що не нова. Знаєте, ви там вже неодноразово бували. Їздили, ходили там, хто як. Королева Пентаклів. Це з чимсь, щось вам цікаво, може за чимсь підете. Тобто є певна, ну, там, ідея, тема якась. Аліса, Аліса, ну що це таке в кадрі? Коли вам дуже хочеться, от як бажання є, і дуже хочеться, навіть якщо це от просто туди і назад. Ну там десь ви там з'їздили, побували, там щось зробили, побачили, віднесли, забрали, там у кого як. Але обов'язково хочеться зробити цю дорогу. А, сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? О, яка приємна позиція. Дивіться, е, хтось з жінок дуже зрадієте тому, що ви будете відчувати, яка ви кохана для чоловіка. Щось буде пропонувати вам, щось, що, знаєте, от тут не про легкі такі, знаєте, не обтяжуючі стосунки, а тут людина буде давати знати або просто буде про це казати, що він хоче більш серйозних стосунків, що він вас обрав для себе як кохану жінку. Давайте далі дивитись. Це мені таке подобається озвучувати. Аліса, ну, вибачте, будь ласка, ну це ж, це ж просто, це тварина, вона поводить себе так, як вважає за потрібне. Так, дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Ну, ви ж імператриця, ото кажу, що хоче. Зараз.
Тут врів... ну, тут врівноважити між вами і швидко все врівноважити. Це не так, щоб розтягувати. Він імператор, ви імператриця. Розумієте? Ну, це просто, от знаєте, щоб була між вами рівновага. Птахи літають, і вона ж, а я перед вікном сижу. І вона дуже цікавиться тими птахами. Тож сьогодні вам Аліси багато буде в кадрі. Дії, от знаєте, бажання приїхати, бажання побачити, бажання, щоб або спілкування таке, щоб, знаєте, не, не просто там привіт, як справи, добре, ну добре, давай, пока. Ні. Це, знаєте, як швидко з'явитись, але а, ну, поспілкуватись так, щоб, знаєте, це довго було. Щоб дізнатись про все, щоб почути все, що можна там спитати і можна розказати вам, щоб ви почули. Тобто тут бажання якось так активно проявлятись. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Завтра дії жінки. Ну, тут подобається чоловік. Тут дійсно тут чоловік такий яскравий, такий гарний. І чоловік, з яким буває дуже складно. Але, знаєте, тут складнощі якось будуть закриватись. Бо, дивіться, а ну зараз. От жінка тут не так поспішає, як чоловік. Вона взагалі поспіхом нічого не хоче робити. Вона як поспіхом, то вона цю тему починає закривати. Ні-ні-ні, ні, я не готова. Мені треба подумати. І жінка тут щось буде згадувати з минулого, а навіть обговорювати з цим чоловіком щось з минулого. Це як треба в чимсь десь поставити крапку. В якійсь ситуації, якась ситуація, яка потребує рівноваги. От вона більш на цьому буде зосереджена. Так, далі давайте дивитись. Про роботу давайте дивитись, що у вас буде завтра в роботі.
Угу. Для когось, дивіться, це як другий заробіток буде, ну, щось ви будете робити, це як, як друга робота, як підробіток. Для когось так буде. У когось будете збалансовано виводити от там, де ви в чимсь розвиток маєте, будете виводити на позицію, коли а, все йде так, як слід, так, як вам то треба, і ви задоволені, ви ну, відчуваєте себе на роботі важливою людиною, людиною, яку, ну, поважають, до якої звертаються, ну, за якимись порадами. Людина, яка зробила собі ім'я вже на роботі. Тобто тут по роботі гарні показані карти. Впевненість ваша показана. Навіть якщо якась ситуація не має балансу в якийсь момент, то ви її швидко вмієте збалансувати, ви швидко вмієте от, ну, як привести все до ладу. І у, у вас саме така репутація на роботі. Далі дивимось, що вам важливо прийняти завтра. Давайте побачимо, що вам важливо завтра прийняти. Тут якась вихід з якоїсь складної ситуації через можливість, через пропозицію, через те, що якусь інформацію вам дають, ви хапаєтесь за цю інформацію і ви розкручуєте цю тему. Взагалі-то вдалий якийсь момент, вдача якась. Тут, ну, як щасливий випадок. От знаєте, коли доля підкидає вам якусь можливість. Тож приймайте, як є, будьте вдячні долі і щось вже робіть з тим. А від чого ж краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Угу.
Дивіться, якась ситуація з минулого, яка буде розкриватись перед вами. От просто, от знаєте, не буде, не залишиться жодної темної плями. І ви її від когось схочете тримати в секреті. Відмовтесь, бо ця ситуація все одно не втримається в секреті. Все одно людина дізнається. Не, не в цей день, то в інший якийсь день, може там через місяць, може через рік, але дізнається. Але, а чого вам не треба це тримати в секреті все ж таки? Бо людина, чи ви можете відродитись через те, що ця ситуація буде з кимсь обговорена, через те, що хтось дізнається, ну, як, якусь правду. Це дасть людині можливість, знаєте, як, чи вам дасть можливість щось втримати при собі, не втратити чогось. Це, як, знаєте, як як птах Фенікс буде відродження або у вас через ситуацію, або в людини. Це радість принесе, це якісь знання дасть, це просто буде корисним. Тож не тримайте в таємниці те, що повинно, хтось повинен почути. Може, це про вас якась правда, і це вам тільки на користь буде, як людина дізнається про вас якусь правду. Давайте побачимо, чого ж не уникнути. Чого вам не уникнути? Якогось святкування не уникнути. Угу. Так, дивіться, в якійсь ситуації мені просто показана королева кубків. Це може бути ваша карта, а може бути карта тієї людини, яка буде заздрити вам. Якась ситуація для вас – це як свято. Може дійсно потрапити на якесь свято і будете дуже гарно виглядати, і комусь це заздрість буде давати. Може, просто от у вас настрій такий піднесений буде, ви так просто будете щасливі, ну, там, з якогось вашого приводу. Але дивіться, це більш за все показують людину, Як з вашого близького оточення, як з вашої родини. Тут якісь такі хвилювання, я зараз додаткові карти потягну, але дивіться, як у вас як поєднання з колективом йде. Ну, може, з цією людиною, може, ну, з родиною, наприклад, а може, з якимсь іншим колективом, який стає вам як сім'я. Але чого оці от, чого це таке дратівливість така показана в людині? Що тут? Якимсь ситуація завершиться як дарунком якимсь. І це буде для когось з вас, це все ж таки буде от покращення. Знаєте, от коли людина, наприклад, отримує допомогу, і це як збільшення якихось статків, там, заробітків якихось, взагалі збільшення можливостей якихось для людини. Але тут нема швидких змін, нема таких якихось дуже кардинальних змін. Але дивіться, тут можна розраховувати на допомогу, ну, такої значної людини. Хоча для когось з вас, але це вже в меншому відсотку, тут, якщо тема торкається вашої сім'ї, і це може бути як допомога вашій мамі або вашій сестрі, або тітка, може, у вас є, бабуся у вас, може, є. От, знаєте, людина, яка сімейна, людина, яка от біля себе згуртовує. Якісь хвилювання, це просто хвилювання за людину. Так, більш за все. Це оця от карта, вона просто от дає тут дратівливість людині, бо є певний острах за людину. Але там все добре буде. Там, знаєте, через роботу з якимсь чоловіком, Буде просто от як збільшення ресурсів. Отак показана ситуація. Цього не, не уникнути, але ну, воно не показано як щось дійсно погане. Ну і давайте дивитись порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Тут дійсно день, коли завершується якийсь зараз вихід з складнощів якихось, з таких труднощів, які саме емоційно людині, розумово людині складно давалися, не фізично. Це щось, що складно було усвідомити, складно було, наприклад, прийняти, ну, от як розумово прийняти. І вихід з цих ситуацій вже от намічається. І дійсно це не просто, знаєте, йду там, аби йти, аби на місці не сидіти, а ви будете знати, куди ви рухаєте, куди от напрямок тримаєте, ви, як, знаєте, певну адресу будете знати. Це не щось таке, що ще треба буде знайти притулок. Ні, це от як я знаю, куди я рухаю, я знаю, де я буду далі знаходитись. Отак це, тобто тут як підтримку будете мати. Зараз давайте. Угу. Угу. Тут немає якоїсь залежності, тут є ситуація, в якій ви, знаєте, десь там зернятко вклали і як очікуєте результатів. А вони не так вже довго їх і чекати, вони швидко будуть. Але з вами будуть дуже наглядати. Ви як під наглядом будете, вас будуть роз, роздивлятись, як, знаєте, людину, от на що ви здатні, чого від вас очікувати. Угу.
Радіти будете, от зміни, яким будете радіти. І ще раз кажу, тут нема по дияволу, тут нема ситуації, яка б вас тримала в залежності, де б вас хотіли б ошукати. Тут такого нема. Якихось там хитрощів диявольських, тут їх нема. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій вам в життя і гарних людей вам в життя. І бережіть себе і свою родину. І побачимось в наступних відео, відео. І щиро всім дякую за вашу активність на моєму каналі. Дякую просто за ваше бажання допомагати, бути приємними, добрими людьми. І просто, просто дякую, що ви в мене є. Побачимось. Всім пока.